Василь Сухомлинський. "Смітник".
Вітаю вас, друзі! Я фея чистоти. Я дбаю про довкілля і слідкую за чистотою у природі. Звідки ж у природі береться сміття, запитаєте ви? А ось я вам зараз розповім одну історію.
Зранку сім'я зібралась за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто почала викидати туди сміття, коли запізнювалася до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіточок там лежить купа сміття. "Звідки ж узявся цей смітник?" – запитав здивовано дідусь. "Я не знаю", – сказала Марійка і почервоніла. Їй було дуже соромно за зіпсовані квіти.
Як ви вважаєте, чи правильно вчинила дівчинка? І куди ж потрібно викидати сміття?
Вода, земля і повітря мають бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди, бо природа – це наш дім. Не викидуй сміття де-інде. Для цього існують спеціальні контейнери. Сортуй сміття правильно.
Друзі, бережіть природу, бо це наш спільний дім. І вона вам неодмінно за це подякує. Бувайте!